Народні символи України називають скарбом українського народу. Це символи незламності і стійкості, любові і самопожертви, героїчного спротиву і сміливості, турботи і поваги. Саме вони додають нам впевненості у нашій перемозі. Основним законом України, що був затверджений 28 червня 1996 року, є Конституція України. У Конституції визначені загальнонаціональні символи України. Це прапор, який символізує синє небо і жовті пшеничні ниви, герб, золотий тризуб на синьому щиті, який був національним символом боротьби українців за незалежність ще за часів національно-визвольних змагань ХХ століття, і гімн, історія якого бере початок з 1862 року, коли Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла України». Гасло «Слава Україні», яке сьогодні почув увесь світ, вперше було згадане Тарасом Шевченком у творі «До Основ'яненка», а як вітання почало використовуватися серед харківських студентів за часів революційної української партії. В роки незалежності гасло увійшло в ужиток та міцно закріпилося під час Помаранчевої революції, Революції Гідності та з початком війни на Донбасі. У 2018 році Верховна Рада України затвердила вітання «Слава Україні! Героям слава!» як офіційне у лавах Збройних сил України та Національної поліції. Українська мова є не лише державною мовою України, а й консолідаційною силою в Україні. Вона забезпечує єдність народу та є головною ознакою нації. Українська вишиванка – символ та душа народу, його сила та історія, символ спротиву українців російській навалі. У вишивці закарбовані любов та процвітання роду, відродження та захист від зла. Візерунки, що глибоко проникли у код нашої нації, вплелися й у душі мільйонів українців. Українська пісня «Ой у лузі червона калина» була написана в 1914 році Степаном Чернецьким за мотивом останнього куплету козацької пісні XVII століття «Розлилися круті бережечки». Одразу після написання пісня стала своєрідним гімном боротьби українського народу. Спершу її співали січові стрільці, потім бійці УПА, а сьогодні вся Україна.
Доброго вечора, ми з України.
Це вітання об'єднало мільйони людей в Україні та стало відомим далеко за кордоном. Його використовують журналісти і блогери, українці вітаються ним між собою, з цими словами знімають патріотичні відео, створюють меми та пісні. А з початком війни популярності фразі додав голова Миколаївської ОВА Віталій Кім, який підбадьорюючою усмішкою і цими словами розпочинав кожне своє відеозвернення. Паляниця і полуниця. Мова – наша сила. В українських містах ці схожі за вимовою слова стали своєрідним паролем, що допомагали виявляти російські диверсійно-розвідувальні групи. Адже, як виявилося, повторити їх і не переплутати практично неможливо для тих, у кого рускоязична щелепа. Бойові дії в Україні породили цілий культ чотирилапих побратимів в українському війську. Багато підрозділів підбирають поранених котів, виходжують, відгодовують і вважають своїми талісманами. У бліндажах кицьки ловлять гризунів, нагадують солдатам про домашній затишок і навіть передбачають ворожі обстріли. Але тепер котиками називають не тільки пухнастих улюбленців, а й самих воїнів ЗСУ. За цією ніжною назвою щира повага, увага і любов до наших захисників. Село Чорнобаївка на Херсонщині навіки увійшло в історію війни Росії в Україні як символ непрохідної тупості керівництва російської армії. Сподіваючись на те, що снаряд в одну вирву двічі не влучає, росіяни знову і знову розміщують на Чорнобаївському аеродромі велику кількість техніки, яку щоразу знищують ЗСУ, разом з особовим складом, командними пунктами і генералами. У лютому стало вірусним відео, на якому мешканка Генічеська запитувала окупантів, чи встигли вони покласти собі в кишеню насіння соняшника, щоб воно проросло в українській землі після їхньої смерті, а потім нагадала окупантам, що вони прийшли на чужу землю і що з цього дня вони прокляті. Тепер соняшники так рясно ростуть там, де лежать знищені ЗСУ загарбники, що здається, ніби вони й справді прислухалися до слів жительки Херсонщини.
4 місяці остров Зміїний, що в Чорному морі, був в окупації. Рашисти зайняли його як зручний плацдарм для десантури і звезли туди купу воєнної техніки. Наприкінці червня Росія залишила острів, назвала це жестом доброї волі, на який вона пішла начебто для того, щоб розблокувати експорт українського зерна. Але насправді це ЗСУ вибили окупантів з острова і міцно встановили там наш український прапор. Привид Києва – відважний льотчик, легенди про якого складали з перших днів повномасштабної війни. Він захищав українське небо і мав у своєму активі десятки збитих ворожих літаків. Історія про українського героя допомагала триматися українцям, надавала відчуття захисту в ті часи, коли нам всім конче потрібно було закрити українське небо. Але потім почали ширитись чутки про його загибель. Саме тоді в ЗСУ розкрили секрет привида Києва. Це був збірний образ пілотів 40-ї бригади тактичної авіації повітряних сил, які захищають небо столиці. Турецькі ударні безпілотники «Байрактар», бойові дрони з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну беруть участь у бойових діях. Вони знищують командні та опорні пункти російських військ, уражають засоби протиповітряної оборони, завдають ударів по скупченнях противника. Американська реактивна артилерійська система «Хаймарс» змінила хід війни Росії в Україні. Саме завдяки їй наші воїни почали почуватися впевненіше, а ворога всього за пару тижнів позбавили десятків складів БК та баз окупантів. Вони змушують окупантів тремтіти тільки від однієї згадки про цю потужну зброю. Трактор, що тягне танк, став одним із символів незламності українського народу, а також інтернет-мемом. Ще на початку війни з'явилося чимало відео про те, як українські фермери тягнуть тракторами ворожі танки. Таким чином, аграрії України вже відбуксували десятки одиниць найрізноманітнішої трофейної техніки – танків, БМП, ракетних установок, тягачів. По зубах українському трактору стала навіть гордість рашистської армії – важка вогнеметна система «Сонцепік».
«Русский военный корабль, иди!» Фраза прикордонника з острова Зміїного вразила всю Україну та світ першого дня повномасштабної війни. Вона зарядила українців бойовим духом, якого потребували люди, і стала одним із головних символів спротиву цієї війни. На початку серпня в тимчасово окупованому росіянами Криму пролунали вибухи. Це означало, що тепер ЗСУ можуть із легкістю вражати цілі противника на далеких відстанях. Перша кримська бавовна сталася на військовому аеродромі у Новофедорівці. А ще через тиждень вибухнули склади росіян у Джанкої та біля Сімферополя. На черзі найсакральніша споруда росіян – Кримський міст. За час війни в українців народилося багато неологізмів, якими вони жартівливо називають певні поняття. Одне з них, яке незмінно радує і надихає українців – слово «бавовна». Викривленою мовою росіян вибух – це хлопок, що українською перекладається як бавовна. Тож тепер у соцмережах усі звуки від вибухів через куріння на російських військових об'єктах називають бавовною. Знаменитий Джек Рассел Тер'єр на ім'я Патрон став талісманом загону піротехніків, які займаються розмінуванням території у Чернігівській області. Він допоміг українським рятувальникам розмінувати сотні територій, через що став справжньою зіркою соцмереж, героєм муралів і навіть отримав не одну світову нагороду. А ще Патрона просто обожнюють українські дітлахи, і песик завжди радо з ними зустрічається. На початку повномасштабної російської агресії мережею поширилася історія про те, як жінка збила дрона банкою огірків. Більшість вважали це воєнною байкою. Проте, як виявилося, вигаданою в цій історії була лише банка огірків, адже насправді це були помідори. Побачивши дрона з балкона, киянка вхопила перше, що трапилося під руку, банку з домашньою консервацією і жбурнула її в ворожого розвідника. Звісно ж, поцілила, бо в українському небі має літати тільки українське.
Легендарний півник – декоративна фігурка Васильківського майолікового заводу, що дивом вціліла після ворожого обстрілу в Бородянці. Він разом із шафкою став символом стійкості українців в умовах війни проти російських загарбників. Це при тому, що сам будинок практично перетворився на руїни. Руда кішка персидської породи стала знаменитою після того, як її помітили волонтери зоопатруля на сьомому поверсі зруйнованого будинку в Бородянці. Тваринка провела майже 2 місяці в руїнах, але вижила, хоч і потребувала лікування. Втомлений, але незламний вираз морди кішки надихнув українців. Кицю, яка отримала прізвисько Шафа на честь знаменитої кухонної шафки, почали називати гнівним обличчям народу. Завдяки численним публікаціям кішку впізнала хазяйка і виявилося, що її справжнє ім'я Глорія. Кицю загубили під час евакуації і дуже сумували за нею. На щастя, нині Глорія Шафа знову разом зі своїми хазяїнами. Чимало українців проводять повітряні тривоги в коридорах. Саме це місце найбільш пристосоване для дотримання заходів безпеки у квартирі. Дві стіни зможуть захистити містян від уламків снарядів. Лагідно-іронічне «калідор» з'явилося, вочевидь, як фонетично зручніший для вимови варіант. А декому ці слова нагадують дитинство. Ворог намагається залякати нас, загнати в укриття і калідори. Але навіть там українці наводять затишок, вмощуються зручніше і перечікують небезпеку з відносним комфортом, гумором, чаєм і домашнім печивом. І ми віримо, що в скорому часі війна завершиться і на нашій рідній землі настане мир. Україна обов'язково переможе.